Тобто 200 тисяч мають лежати в тебе в кармані. Зараз ти лізеш в перукарів. Ти можеш.
Ну, бо там гроші.
І управляюча робить все, щоб її зберегти, цю рентабельність.
І час намазали гелем, блін, і 4 тисячі, а це ці, блін, маніки, блін. <laughs> Я купила за 5 тисяч доларів лазер, який виводить брові, через рік вийшов новий, думаю, блін, яка я дура.
А коли ти була на відпочинку, ти контролювала KPI адмінів, як вони їх виконують?
Ну, да, глазом заходила, чесно дивилася, давала звіздюлей, думала, <laughs> да, все відправлялося, було дуже зручно.
Звіти відправляють?
Я так відкрила, подивилась секунду глазом, зразу дала причуханку, чого роботи, бо
Хорошо. Перше замічання: власник салону краси має знати, чи йдемо ми по фінансовому плану на сьогоднішній день.
йдемо.
Ідете ж, 100%.
Да. Да.
Добре, яку суму зараз закриваєте? Приблизно. Місяця.
Я боялась фінансовий план ставити більше, тому що ми дуже погано закрили лютий. Тому я поставила його, ну, такий середній.
Точка Б по салону, яка максимальна загрузка?
1 400 000.
Хорошо, дивися. Перше замічання, що кожен з вас ви маєте знати, скільки салон має закрити в цьому місяці, і чи йдемо ми зараз на даний етап по фінансовому плану місяця. Коли, наприклад, я бачу, що мені управляюча скидує звіт і там стоїть мінус 70 тисяч, я говорю, яким чином ти будеш зараз перезакривати цих 70 тисяч? Ми не достаємо до плана. Поки в тебе цієї людини немає, ти маєш задати питання це собі тоді. Яким чином я буду закривати фінплан? І так само по товарам по вітрині. Тобто я бачу по вітрині, чи ми закриваємо план, бо стоїть план по вітрині по товарці, план факт по місяцю. І також наскільки ми відстаємо, що ми можемо ще зробити. Тому що, в принципі, коли я бачу мінус, і вона бачить мінус, і ще не закінчився у нас місяць, ми можемо повпливати на ці показники. Ми можемо що зробити? Ми можемо розсилку зробити, ми можемо клієнтів обдзвонити, можемо зробити якийсь день знижок в салоні по косметиці, зробити якусь там розпродажу косметики саме в цей день, наприклад. Да? Далі, які в тебе цілі зараз стоять перед тобою? Ким ти бачиш себе, ну, рік, 3 роки? Наскільки далеко дивишся?
Мені вже хочеться, мабуть, такий повноцінний салон з перукарями на іншу точку відкриємо. А до кінця року хоча б приблизитися до точки Б. Да. Ну, я вже
Хорошо, по своєму плану розчоту, по точці Б, по тій таблиці, що я давала, коли ти прийдеш до примерно 1 400 000? В цьому році прийдеш?
думаю, що ні. Ну, мільйон, думаю, да.
Ну, до мільйона дійдеш, мабуть, да?
Да.
Якщо будеш робити правильні дії, да?
Так.
Хорошо. І точка Б в цьому році, да, на 2025 фіксуємо мільйон.
Угу. Так. Да.
Ну, на цей рік тобі треба зробити X2, щоб вийти в мільйон.
Да. Да.
Хорошо, яка рентабельність?
В цьому місяцю я бачу, що рентабельність, ну, дай Боже, буде 9.
9%.
Да.
Тут була рентабельність в листопаді?
Да, була висока. Мабуть, 28. Отак.
28 була.
Да.
Отут, да?
Да.
Угу.
Даже може, чуть-чуть більше, може і 35.
Зменшилась рентабельність, тому що штат наняла людей там і так далі.
Да. Угу.
Хорошо. Добре. І на 2026, що хочеться в 2026?
Будь стабільний там мільйон, стабільний, не такий, щоб там вихекувати його.
Угу. Угу.
І рухатися там на збільшення, масштабування.
Угу. Дивіться, от ви по поводу збільшення доходу кожного місяця, взагалі, коли ви робите всі дії правильно, типу, і розумієте, куди ви йдете, бо у вас просчитана точка Б, то у вас не буде такого, що типу, ішла, ішла по мільйону, потім взяла, типу, скотилась назад на 800.
Да, я ж кажу, втримати.
Ну, є там, типу, оці місяці, там, вони не сезонні, але в цілому це якби окей. 1,5 мільйона, да? І ось тут наша задача іще збільшити рентабельність, ось тут, щоб ти заробляла з цього мільйона мінімум 20%. Тобто 200 тисяч мають лежати в тебе в кармані, як власника. Тому що не доходимо єдиними, якщо в нас не буде 20% лежать в кармані, то нащо нам цей бізнес взагалі? Я, наприклад, зараз за свою рентабельність, ну, типу, мені все рівно там ось ці мільйони, там 3 мільйони, 4 мільйони, яка різниця, якщо рентабельність там може бути 9?
Угу.
Ну, типу, завжди я стремлюсь за свою рентабельність. І керуюча – це номер один людина, яка має берегти рентабельність. І коли ви проставляєте їй бюджет на наступний місяць по витратам, ми завжди з управляючою фіксуємо ось цей кінечний результат. От, наприклад, ми ставимо 3 мільйона доход, або там 3200, в кінці розписуються всі витрати, яких ми маємо притримуватися, і в кінці місяця я бачу свою рентабельність. І управляюча робить все, щоб її зберегти, цю рентабельність. Ну, тобто, швабра не купиться в салоні. Ну, скоріш всього, що вона навіть буде її купляти за свій счет, а потім, ну, типу, а потім вона собі верне в слідуючому місяці, бо закладе її у витрати слідуючого місяця. Ми завжди з вами стремимося до 20-25% рентабельності кожного місяця. Інакше, ну, це якби така адекватна рентабельність в нашому бізнесі. Якщо у вас виходить більше, взагалі шикарно. Якщо менше, треба переглядати бізнес-модель і думати, чому так, чому в мене не виходить. Чому не виходить 25% або 28%, Юля? Що ти зробила от в ці періоди?
Що я зробила? Ну, то, що в цей період я наняла SMM, таргет, тобто зарплата таргетолога, зарплата SMM, нові послуги, да, які ми там вводимо. То, виходить, в цьому місяці в нас ще не заробили ті послуги, які я вже якби розкручую.
Ну, це називається реінвестиція.
Плюс, ну, да, мабуть, да.
Да? Типу, ти назад вертаєш гроші в свій бізнес.
Да, скоріше всього, що просто я вже наперед, типу, щоб...
Да, ну це погано?
Ні, я вважаю, що це хорошо.
Це хорошо. Наскільки загружений салон? По залам давай мені.
Манікюрний зал, манікюр, педикюр. Загрузка, ну, зараз 75%. Мені треба добрати людину. Ми зараз теж працюємо з таргетологами, гінекологами про залучення цього одного кадра.
Угу.
Я не знаю, де його родить, теж знайти.
Один мастер треба, чи тобі для точки Б? Скільки мастерів треба?
Для точки Б, в принципі, мені потрібно їх 3.
Три.
О, три, да. І для точки Б я ще рахувала повноцінно загрузку бровістів. А так як у мене є, от я, в принципі, яке в мене питання, у мене є один такий кабінетик, там невеликий, там стоять кушетки, там я робила перманент, я його зараз майже не роблю, але я навчила бровиста, вона пішла, закінчила курси, і вона, виходить, бровист перманент. Хочу більш якусь швидку послугу, ну таке, що легше продається. І я от думаю вже, блін, чи мені вибити, поставити там мойку і щось продавати. Того, що кабінет косметолога, я його загрузила отак. Там і косметолог, там і лазерна епіляція, там і масаж. Я їх поділила по дні, подробила. Потім, думаю, подивлюсь, може, я їх туди переведу. І зараз хочу поекспериментувати от з новими послугами, тому що там, де три кушетки стоїть, він для мене просто, я на нього дивлюсь, він приносить мені там, ну, 3 копійки, і він для мене мертвий, це моя боль зараз. Я йду і дивлюсь, бо коли я почала цей ремонт, я думала, що в мене буде два столи манікюрні і два крісла.
Угу.
Зараз у мене три манікюрні столи і два педикюрних крісла. І я ще хочу один доставити стіл.
Скажи, які в тебе ще. Скажи, будь ласка, які напрями? Манік?
Ну, брові, візаж, там, ламінірування, наращування, косметолог, лазерна епіляція. Ну і от зараз буде масаж.
Загрузка.
Бровистів, ну, десь відсотків 70. Косметолога 60. Лазер теж 60. А масаж поки що, да, є.
Тобто є клієнти. А звідки йдуть клієнти? Я пам'ятаю, просто ти задавала питання, да, по-моєму, ти задавала, що немає клієнтів на лазер. Ви запустили таргет чи що? Чи у вас були клієнти?
Ну, у мене теж така, я здавала ж кабінет в рік назад, я його здавала в субаренду, да.
Субаренду.
Ну, і пішла, собственно, дівчинка і забрала лазер, забрала клієнтів. Тобто це всі нові, от мало їх, але вони є. Я взяла в оренду лазер. Лазер я беру в оренду, кстати, якщо що.
Не обов'язково купляти, дівчатки, і потім за нього платити.
<laughs> Да. Я, до речі, за рік поміняла вже два. Я взяла просто новіший.
Угу. Угу.
Лазер в місяць мені обходиться 10 тисяч гривень.
10 тисяч гривень?
Да. Да. А зараз планую взяти ендосферу, саму останню. От я її чекаю з квітня, вона коштує 11 місяців.
11 тисяч последня ендосфера. Представте, на що її куплять?
І я за рік поміняла два лазери. Тобто я вже взяла новіший хрусталик, де більше морозить. Тому що перед цим я ж мастер перманента, я купила за 5 тисяч доларів лазер, який виводить брові, через рік вийшов новий, я думаю, блін, яка я дура. Я в кабінет случайно на OLX знайшла, а потім через OLX почала шукати, заїздить, коротше, і все. І зараз так працюю.
Класна фішка, да, до речі.
Да, це
Масаж?
масаж у мене буде ручний, вгортування.
Загрузка.
Ще сьогодні тільки зняли, ще тільки взяли людину, да.
Нове, да?
Ось тільки, да, новий.
Новий напрям. І буде ще ендосфера.
І от, да, так.
Хорошо, добре. Скільки сюди тобі бровістів треба, щоб була точка Б?
Один. У мене два, да.
Плюс один.
Косметолог, оце дуже вигідна така ніша. Ну, вона ін'єкції Одна.
Скільки в тебе зараз?
У мене одна, так.
Одна? Кабінет один?
Да, кабінет вона ділить з лазерною епіляцією, тепер ще й з масажем буде ділити його. По 2 дні я їх розібрала.
А, подожди, в тебе один кабінет, косметолог, лазер і масаж. Це буде один кабінет, да?
Да.
А ендосфера? Тоже?
Вона маленька, вона теж там стоїть. Ну, це як масажист, вона буде як додаткову, типу, і ручний масаж, і ендосферу це буде робити масажист.
Робоче місто. Вони будуть оці всі ділити?
Все отак от. Всі вместе. <laughs> Да.
Окей. От тобі ответ, для чого тобі три кушетки в пустому залі, поняла?
Блін, ну він там такий проходний на кухню. Тобто там зал,
Ну, треба ставити, значить, перегородки і переробити. Отут в тебе буде м'ясорубка.
Ну там уже, блін, м'ясорубка.
Уже в тебе один кабінет, чотири услуги. Скільки брові в тебе займають?
Там дуже мало, там такий уголочок вообще.
А кушетки на що стоять?
Кушетки стояли, я ж хотіла школу по перманенту, но я вже зав'язалася.
Перманент?
Поэтому кушетки остались. Кому надо кушетки?
<laughs> Торгашка все продасть. Наскільки перманент загружений?
Відсотків 20.
Можеш зробити ще один кабінет для оцих от людей, які будуть ділити один кабінет?
Що лазер, що масаж, що косметологія, вони потребують, щоб це були стіни. Людям не цікаво, щоб там ще, знаєш, бігала Маша за каву, там робили, тарахтіли дівчата з кухні.
Да, тут треба отут треба стіни.
І от, да.
Да.
Теоретично, звісно, можна якось там косо, криво перегородити, <laughs> типу зробити його такий п'ятиугольник якийсь боком. Ну, я не знаю, як це. У нас ще дуже високі потолки.
Стоп. Розберися з цим. Хто тобі найвигідніший із цих людей?
Поки що косметолог.
Косметолог. Значить, що тобі треба робити? Тобі треба масштабувати косметологію. І я думаю, що оце буде выгодно. Оце 100%.
Масаж?
Масажка. Паралелі манік, педик, брові, типа, ідеально.
Да, работає.
Тобто, хорошо. Дивись, розвиваємо те, що є вже, да, я би не закривала.
Так.
Доукомплектувати, хай собі существує. Це просто твоя як ще одна веточка бізнесу. Брові. Тут окей, в тебе якщо 70% зробили, давай розберемося з цим в плані того, що у них одного кабінета їм може бути мало.
Мало буде, да? Значить, мені волоси точно ні, лучше думати, як переробити той кабінет.
Звісно. Тобі треба поставити ще один кабінет для того, щоб в тебе одночасно працювало два кабінети. І ти будеш знати, що в тебе працює реклама, наприклад, на масаж, на ендосферу. На масаж дуже швидко загружається. Чому? Тому що якщо в тебе офігенний масажист, до нього люди будуть перезаписуватися. І от він їм скаже, типу, ви знаєте, вам треба 10 разів походити. Вони така, ну хорошо. І вони будуть ходити по накатаної. Далі ти масаж можеш, ти всім оцим клієнтам, які в тебе ходять на манік, на брові, косметологія, лазер, ти всім цим роздаєш сертифікати, що в тебе є масаж і ендосфера.
От я хотіла порадитися, бо сьогодні якраз ми знімали рекламу, що от з оферів. Просто я там підглядаю, ну, типа мінус 15% зробити. Не знаю, чи зробити отакі якісь сертифікати цим уже нашим клієнтам подавати.
Скільки коштує послуга масажу?
От ми так прорахували, типа 1000 гривень – це 60 минут.
Я не знаю, це багато чи.
Дивись, тобі задача, візьми телефон, запиши, будь ласка. Тобі задача посчитати, скільки буде приносити тобі масажний кабінет, якщо він буде загружений повний день. Якщо ти йдеш, типу, і тобі зайде ось ця вся тема, йди в цьому напряму. В тебе відчуваю цю експертність в плані, вже ти попробувала косметолога, в тебе є лазер, далі масаж, ендосфера, це все тіло. Зараз ти лізеш в перукарів. Ти можеш
Бо там гроші. Я слухаю вас, і знаєш, я жадна, ну, он, і час намазали гелем, блін, і 4 тисячі, а це ці, блін, маніки, блін.
проще.
<laughs> Мені нема з ким так порадитись, тому що, ну, такого салону,
Вот ми собрались тут всі.
з там з 13 людьми немає у дівчат, у моїх там знайомих колег. І сама собі щось придумала, сама рішила, завтра передумала, ну таке.
Хорошо, ти можеш, коли ти будеш відкривати наступну точку, можливо, ти захочеш мати ще один салон, ну тоді туди втули перукарів. Що ти будеш робити з цими залами для того, щоб тобі їх довести до пуття?
От, наприклад, таргетолога я і наняла, який я сказала, мені нічого не треба, работай чисто косметолог і лазер, все. Ну, зараз ще й масаж я до неї підключу. Тобто не треба мені там, не рекламуй, там, не маніки, нічого. Приведи. Цей стоїть $300.
Просто поки що я бачу отако, типу, поняла? О. Ти кругом маєш вкинути в маркетинг. Ну, треба проінвестувати грошима. І навіть якщо ти візьмеш масажиста на перше время, йому треба ставку дати.
Так. А ну,
Круто продавати пакети послуг.
не тисяча, а типа вам виходить 800.
Да.
Ну, треба...
Перед тим, як взяти апарат, твоя задача не просто придумати ідею, твоя задача проінвестувати таргет і проінвестувати мастера, якщо вона вдруг останеться без роботи. Це перших 2 місяці ти ризикуєш, тому що в неї загрузка буде 30-40%. Ну, типу, перший місяць буде, наприклад, 30, далі буде, якщо ти дасиш $200 таргет, якщо дасиш 1500 доларів, то може в неї буде загрузка 70%.
Так, але ж це треба порахувати, понімаєш, 1500 доларів, щоб я їх хоч <laughs> відбила, блін, так.
Поняла?
Ну, реалі.
Да. І в тебе, якщо ти все тянеш з одної бочки цієї, в тебе отут нічого не буде, понятно. Бо тому що ми беремо гроші, яких, ну, типу, там і так еле-еле заробляємо, ми беремо, вкидаємо в нову услугу.
Да.
Що ти зрозуміла?
Не розпилятися.
Ще. Цели. Що ти записала собі?
Сконцентруватися.
Давай определимося, на чому ми фокусуємося.
Так, подумати про цей додатковий кабінет, перерахувати масаж і ендосферу, скільки максимум вони мені принесуть. Бюджет на одну ендосферу $500.
Да, запиши оцю фішку в дівчат, що вони розказали.
Да, комплекс.
Абони класно працюють. От в цих штуках абони продаються. І причому там як? Ти заходиш на услугу як новий клієнт, і тобі сразу предлагають. Якщо ви купляєте абон, то у вас там ця нова услуга йде вже по дешевшому прайсу. Да? Якщо просто як разове, то платите в два рази дорожче. Я ходжу на масаж, коштує 1850 гривень. Чому в тебе нема таких цін?
То я ще їх не я ще сцени не зробила.
Коли відкривається нова послуга, ми готуємо контент, готуємо прайс, готуємо оклади, мастера, маркетинг, що ми будемо запускати в таргет, бюджет на таргет.
Угу.
Поняла? Типу, от іде підготовка, да.
Бо я трошки, бачиш, з іншої сторони пішла.
А ти дивишся, ну, типу, от чуть-чуть знизу, да. Тобто ми готуємося до цього більш серйозно.
Угу. І з вчорашнього дня ми запустили таргет на пошук майстрів.
Угу. Супер, молодці. По контенту, красотки.